П'ятий закон. Живи тепер в чистому просторі кохання. Адже запліднення, роди, виховання – це те, що ви залишаєте для майбутніх поколінь. Тчете свою долю, долю вашим дітям, онукам. Часовий коридор життя і все те, що творите ви, є продуктом ДНК. І від вас залежить, яким буде продукт ДНК, що маєте залишити для ваших майбутніх поколінь. Чи буде він чистий, світлий, в коханні, в розумінні, в сприйнятті одне одного правильно, відповідальності. Отже, все залежить від кожного окремо. Кохання – це коридор зв'язку з Творцем через кохану людину. І страсть – це певний потенціал, з допомогою якого очищається весь організм. Тому сексуальні стосунки – це дуже добре для кожного з нас.